Який алгоритм дій для військовослужбовців, які вчинили СЗЧ? Сухопутні війська Збройних сил України роз'яснили оновлений алгоритм дій для військовослужбовців, який почав діяти з 1 березня 2025 року. Якщо самовільне залишення військової частини триває до 3 днів, кримінальне провадження не порушується, а військовий може повернутися до частини, яку залишив. При поверненні відновлюється виплата грошового та здійснюється продовольче, речове та інші види забезпечення. Якщо ж СЗЧ триває понад 3 дні і військовослужбовець бажає повернутися на службу, порушується кримінальне провадження. Військовий особисто звертається через застосунок «Армія Плюс» до командира військової частини та отримує письмову згоду на подальше продовження служби. Після цього військовослужбовець подає до прокурора чи слідчого клопотання про намір повернутися на службу та надає письмову згоду командира. В суд направляються матеріали для звільнення такого військовослужбовця від кримінальної відповідальності, після чого військовослужбовець надає командиру рішення суду та повертається на службу. Якщо ви бажаєте уникнути кримінальної відповідальності і закрити питання по СЗЧ, звертайтесь до адвокатського об'єднання «Лінія твоєї оборони» для отримання безкоштовної консультації та кваліфікованої допомоги адвоката.